У печі горить вогонь, господині розкладають пасхальне тісто у форми.
Що доця? Ще трошки.
Я хазяйка цього дому.
На кухню до шістдесятишестирічної Надії Олійник о восьмій ранку зійшлися шість жінок. Господині пектимуть великодній хліб, каже Віра Домбровська.
Це ми вибрали паску моєї сестри Люби, свекруха є, вона сама з Полісся, і ми оце вже другий раз її печемо. І дуже вона смачна у нас вийшла. Йде тридцять яєць, сира гущонка, три літри цукру, ну дуже багато виходить. один, два, три, чотири, п'ять.
Нині пектимуть шістдесят п'ять пасок, щоб передати військовим і вимушено переселеним українцям.
Тут два рази в піч.
Їжу господині Чарукова готують від початку повномасштабної війни, каже Любов Воробей.
У нас є дві корови, наше молоко. Ми молока взагалі ніде не беремо. Молока йде, ну на паски дуже багато молока йде. Ми робили пироги, у нас в день йшло по десять літрів молока. Це дуже багато, знаєте.
Ну, з самого початку то носили продукти всі, що могли, напевно. Всі селом збирали ці продукти, потім вже під'єдналися волонтери.
Так.
Кожен, хто йде, напевно, сюди працювати, то несе з собою і цукор, і яйця.
Сусіди, да.
Ну, всі тако потрошки, бо все одно всіх продуктів так багато сюди не навезуть, бо роблять велика кількість людей.
Олію все, да.
Понад сотня пасок уже оздоблені на столах. Їх разом з тими, що готують, передадуть волонтерам, каже господиня Ірина Новікова.
На пиріжках ми більше працювали, мабуть, як на пасках.
Ну, звісно.
Паски легше робити. Часом буває так, що і втомлені, і надивишся поганих новин, нічого не хочеться, але все одно йшли і готували. Готували безліч їжі, ну, всякої. Це і пироги різні, і картопляники, і печиво, і хліб, і батони. Ну, і завжди такими великими партіями це було. Як, наприклад, йшли в десять годин ранку, приходили додому в сім годин вечора.
Всі допомагають, бо дуже хочуть.
Господиня Надія Олійник розповідає, разом з дорослими на кухні й онуки, які тішать піснею.
Ні.
А ми нашу славну Україну, ге-ге, розвеселимо.
Помагають оці онучата посипати, помазувати. Хочемо дуже допомогти свою віддачу віддати туди, щоб вони били тих і не шкодували, били тих фашистів. Щоб вони до сьомого коліна знали, що то не можна йти на українську землю.
Наша праця – це віра в те, що наші Збройні сили обов'язково переможуть.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.
Ще скільки вам? Дві. Може, з цієї сторони?